Про це говоримо далі. З нами Людмила Филипович, українська філософиня, релігієзнавиця, докторка філософських наук. Пані Людмило, раді вас вітати.
Навзаєм, навзаєм, Константине.
Отже, пані Людмило, більше двох років втретє відзначаємо ось Святого Миколая, саме шостого грудня, за новоюліанським календарем. Чи все у сприйнятті новоюліанського календаря йде за планом? Чи можемо фіксувати певні позитивні або, навпаки, негативні зміни?
Ну, головне, що суть свята не змінюється. Бачите, його чекають діти, та й по великому рахунку дорослі. Якщо не Миколай, то самі собі робимо подарунки і вважаємо, що ми ще, знаєте, родом з дитинства, як то кажуть. Так само це стосується і інших свят. Я думаю, що трагедії великої не буде, коли ми будемо святкувати Різдво двадцять п'ятого, і народ поступово вже звикає до, до цих нових дат, тому що я ще раз кажу, ми святкуємо суть, ми святкуємо подію, ми святкуємо е, і вшановуємо саме Святого Миколая, а не прив'язуємося до якихось дат. Тому що дати, ви розумієте, це те штучне, що робиться руками людей, і воно може змінюватися, як це змінилося в шістнадцятому столітті, коли перейшли на григоріанський календар, так як це змінилося в початку двадцятого століття, коли ціла плеяда православних церков перейшла із юліанського на новоюліанський календар. Значить, нам, бачите, свято не спсують навіть повітряні тривоги. І ми дякуємо, тому що сьогодні ще одне свято, сьогодні День Зе Се У, і ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони для дуже багатьох дітей і дорослих зробили це свято можливим. От тільки що ви показували е, сюжет із катакомбної, як то кажуть, е, будинку Миколая Святого, де він збирав дітей, вручав подарунки із Одеси. І бачите, українці – це такий народ, який пристосується до, до будь-яких умов, а жити треба так, за що, власне, і стоять наші зараз воїни. Вони хочуть, щоб ми продовжували тут життя. А свято Миколая – це якраз, ви правильно сказала, початок оцих зимових свят, які українці дуже люблять, тому що, знаєте, нема особливо що робити. Ми є звільненими від багатьох зобов'язань, які пов'язані із роботою на землі. Тому завжди це час для відпочинку, час для здивування, час до спілкування, тому що Святого Миколая – це ж не просто, знаєте, якийсь набір міфів, легенд.
Це ми таким чином пошановуємо конкретну історичну особистість, яка народилася в третьому столітті нашої ери, прожила достатньо плідно і благочестиво тривалий час, брала участь в Нікейському соборі тисяча сімсотріччя якого ми буквально от відзначаємо в цьому двадцять п'ятому році. Одним словом, є про що поговорити, хоч дітям такі історичні, скажімо, факти, вони на це не звертають увагу, а бачать в ньому того чудотворця, який може виконати їхні забажання, які вони щедро прописують в своїх зверненнях до Святого Миколая і очікують, коли дійсно вони зреалізовуються і враховують їхні інтереси. Тому вітаю всіх із святом Святого Миколая і із Днем Збройних сил України.
Не можу не приєднатися. Пані Людмило, в продовження новоюліанського календаря, ось прочитав, що наступного року, дві тисячі двадцять шостого, в Україні Великдень святкуватимуть дванадцятого квітня, католицькі країни відзначатимуть Великдень п'ятого квітня. Чому, чому так відбувається? Якщо змістились усі свята, поясніть, будь ласка, можливо, в чергове, можливо. Чому Великдень лишається певним таким статичним?
Ну, тому що в християнському календарі є так звані нерухомі свята, отак я скажу вам, Різдво, да, що воно визначається з двадцять четвертого на двадцять п'яте, а є рухомі свята, які залежать від астрономічних показань.
Угу.
В даному разі йдеться, значить, про ті пасхалі, які спеціально вираховуються, на, виходячи із того, де знаходиться місяць і де знаходиться сонце. Тобто фактично використовують і збалансовують або, скажімо, координують два календаря – місячний і сонячний. Ну і от в цьому році, в двадцять п'ятому збіглося святкування Пасхи у католиків і православних, а в наступному році буде розбіжність. Хоча я знаю про те, що вже давним-давно поговорюють, як би оце, знаєте, домовитися і відзначати не лише тільки Різдво, а й Пасху спільно, з тим, щоб це було загальнохристиянським, загальноцерковним святом.
Так.
Не знаю, про що говорили на зустрічі буквально на початку грудня між собою папа Римський Лев чотирнадцятий і Константинопольський патріарх, тому що із тої декларації, яка до нас дійшла, ми знаємо такі, знаєте, дуже загальні речі. Можливо, вони, до речі, обговорили і можливість перейти на єдиний календар. Ну, у всякому разі, Пасха – це дуже велике свято, щоб святкувати разом. З тим самим, знаєте, згадати ту заповідь, яку нам залишив Ісус Христос, коли казав, щоб всі були одно. І давно, мені здається, пора вже перейти на ці нові умови, нові рейки, щоб всі були одно.
Пані Людмило, ми, як завжди, е, б- дуже, дуже дякуємо вам за ось такі е, фахові пояснення і дуже теплі пояснення. Людмила Филипович, українська філософиня, релігієзнавиця, докторка філософських наук і від себе, особливо в цей день, я би додав, мама військовослужбовця. Почули, е, відповідно, і привітання з Днем Збройних сил України від неї.